Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner ua. З двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року ми з вами перейшли на євросервери, чому я дуже радий, впевнений, що ви також, але є дуже цікаве та серйозне питання. І стосується воно модифікацій для європейського серверу. Якщо я все правильно розумію, то менш ніж за два місяці ми отримаємо дві зовсім різні гри з різними двіжухами, обновами та таке інше. Одна з них Мір танков, це РУ регіон, якою оперує Леста, та звичний нам World of Tanks, якою оперує компанія Wargaming, в тому числі і на Європі. І коли це глобальне розділення відбудеться, то і моди, які зараз пропонують російські блогери, які залишаються на РУ регіоні, перестануть працювати на європейському кластері. На сьогоднішній день такої проблеми немає. Я провів невеличке дослідження і на свій європейський клієнт поперемінно встановлював найпопулярніші модпаки таких блогерів, як Юша Протанки, Джов, Лівша, Амвей дев'ять два один, Вспишка, і всі вони доволі адекватно працюють. Я розумію, що не всім по душі використовувати модпаки вище перечислених блогерів, але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. До речі, хто не знав цієї інформації і думав, що модифікації не працюють на єврокластері, для вашої зручності я залишу посилання на ці модпаки в описі під цим роликом. Але ж все-таки я хотів би почути офіційну відповідь від компанії Wargaming з цього приводу. Надію, що після цього розділення вони не залишать нас без наших улюблених модифікацій. Тому давайте разом при нагоді нагадувати про це розробникам гри, адже питання дійсно непросте. Або ж треба знайти людей, які б могли робити моди для європейського кластеру. Тому якщо саме ти готовий цим зайнятися, або твої знайомі, напишіть мені або комусь з українськомовних стрімерів для обговорення умов такої роботи. Ну а якщо ця тема вас також турбує та цікавить, підписуйтесь на канал, проставляйте лайкоси для просування цього відео у тренди та залишайте свої коментарі. Чекаю вас на своїх стрімах. Слава Україні!